Діти, вітаю вас! Погляньте, хто завітав до нас у гості? Пташка. Як ця пташка називається? Голуб, вірно. Подивіться, що це він нам приніс? Лист. Послухайте, що в цьому листі пишеться. Добрий день, діти! Мене вкрала зла чаклунка і зачаклувала в замку, а природу зачарувала, щоб усе спало і не прокидалось. Допоможіть мені її чари розвіяти. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то весна прийде швидко. Допоможемо, дітки? Якщо все в природі спатиме, то що буде? Навкруги все буде похмурим, не будуть квітнути квіти, дерева, не будуть співати пташки. Давайте з вами розбудимо сонечко, розповівши йому віршик. Послухайте. Сонце, сонечко, дружочок, подивись, сумний лісочок, та щоб стало веселіше, грій частіше і тепліше. Розгляньмо сонечко та давайте скажемо, яке воно.
Воно велике, гарне, тепле, радісне, жовте, привітне, кругле, ось таке сонечко.
Молодці, дітки, ось і прокинулось сонечко, пригріло землю, і що з'явилось? Трава. А квіточки вже прокинулись? Пропоную їх розбудити, вивчивши віршик. Послухайте уважно вірш. Квіти, квіти, прокидайтесь, з ясним сонцем привітайтесь. Давайте разом зі мною повторимо. Квіти, квіти, прокидайтесь, з ясним сонцем привітайтесь. Молодці! Погляньте, які гарні квіточки прокинулись. Розгляньмо їх та назвемо.
Ці квіти називаються крокуси, а це в нас підсніжники, а це проліски. Та також уже розквітають нарциси. Дітки, а хто нас звеселяє своїм співом? Кого ми чуємо? Так, пташок. Давайте розглянемо їх та назвемо, кого ми можемо бачити. Шпак, ворона, сорока, синичка.
Дітки, ось ми й допомогли весні. А сонечко дуже нам дякує, що ми допомогли йому прокинутись, та запрошує на прогулянку.